Ви підприємець, маєте інтернет-магазин. Здається, що все під контролем, допоки на сайті не оформлюють замовлення, яке вже за годину виявляється контрольною закупкою від податкової. І це не гіпотеза. Це реальна історія з реальними наслідками. Ми продовжуємо серію відео у форматі кейсів, реальних ситуацій з реальними викликами. Одна угода може коштувати власнику не лише штрафу, а й повної втрати бізнесу. Це відео не юридична лекція. Ми пояснюємо складне просто, через ситуації, які вже відбуваються з нашими клієнтами. Мене звати Катерина, це ID Центр бухгалтерських послуг. І сьогодні ми покажемо вам, як податкова тестує бізнес в роботі, які помилки коштують сотні тисяч гривень і як одна дія може активувати повноцінну перевірку. Імена та назви компанії змінені з етичних причин. Підпишіться на наш канал просто зараз, адже ми підготували для вас подарунок. Тож обов'язково додивіться відео до кінця та поділіться з тими, кому також буде корисно знати, як берегти свій бізнес. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні кейси. Кожен з них може одного дня врятувати ваш бізнес. Це історія Ігоря, підприємця з Івано-Франківська, ФОП другої групи, який має інтернет-магазин електроніки. Магазин працює офіційно із зареєстрованим РРО, все по закону. На сайті оплата карткою, готівкою або через рахунок. Одного дня Ігор отримав на сайті замовлення. Телевізор на суму 58 тисяч гривень. Самовивіз, готівковий розрахунок. Нібито нічого дивного. Через годину прийшли клієнти, привітні та чемні. Пропонують готівку, повну суму. Ігор не з тих, хто нервує, але в нього спрацювало відчуття «щось не так». Він не бере гроші, не видає товар і телефонує нам в ID. Це була контрольна закупка. Перевірка шляхом купівлі товару для контролю порядку проведення розрахунків. Головна проблема – 58 тисяч гривень готівкою. За постановкою НБУ максимальна сума готівкового розрахунку між ФОП і фізособою 50 тисяч гривень. Перевищив – маєш провести оплату лише безготівково, через термінал або банківським переказом на IBAN. Ігор не розгубився. Він звернувся до нас, і ми підтвердили. Така операція має йти тільки через термінал або ж банківський переказ. Він відмовився приймати готівку, а у відповідь клієнти показали посвідчення. Ми допомогли коректно оформити платіж через рахунок та підказали, як зафіксувати ситуацію правильно. Але уявіть, якби він узяв ці гроші. Складається акт про порушення. Призначається позапланова перевірка. Перевіряють усі розрахунки, документи, накладні, питають про наявність обліку, співробітників та відповідність кведів.
Порушення ліміту в 50 тисяч гривень – штраф до 8500 гривень, але це не головне. Це лише пусковий гачок для повноцінної перевірки підприємства. Що виявляє податкова після? Відсутність товарного обліку, особливо якщо продаєте складну побутову техніку, підакцизні чи медичні товари. Штраф 100% вартості проданого товару. Неоформлені працівники – штраф 67 тисяч гривень за кожного. Відсутність накладних, не ті кведи, помилка в звітності, донарахування податків, плюс пеня, плюс ще одна перевірка. І все починається з одного клієнта на сайті. Не приймайте готівку понад 50 тисяч гривень. Будьте обережні з незвично великими або незвично маленькими замовленнями. Розуміння правил – це безпечний бізнес. Консультант, який на зв'язку – мінус ризик. Цей випуск більше, ніж інформування. Ми хочемо, щоб кожен підприємець в Україні розумів, податкова не питає, знали ви чи ні. Вона штрафує. І ми тут, щоб захистити. В нашому телеграм-каналі ми даруємо PDF-гайд, як поводитись під час податкової перевірки. Це коротка, чітка інструкція, яка стане у пригоді в найважливіший момент, коли часу на роздуми вже не буде. Тож не забудьте підписатися та залишити коментар під необхідним постом у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ми залишаємо в описі під цим відео та в описі самого каналу. Також хочемо наголосити, якщо у вас вже є бухгалтер, який здає звіти, це ще не означає, що ви під захистом. Пам'ятайте, ID – це не просто бухгалтерія. Ми ваш особистий податковий консультант. З нами ви отримуєте підтримку у складних ситуаціях, супровід під час перевірок, відповіді на запити податкової і повне розуміння ризиків і способи їх уникнути. ID супровід – три варіанти під ваш рівень бізнесу. Напишіть нам у Дірект або залиште плюс у коментарях, і ми допоможемо підібрати формат саме для вас. Ставте лайк, якщо цей формат вам корисний. Поширте відео серед друзів-підприємців і обов'язково підпишіться. Нові кейси вже в процесі підготовки до публікації. Ми тут, щоб ви працювали впевнено і без страху.